Олексій Валентинович, вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Як прокоментуєте гру після перерви? Як увійшли в гру ваша команда і чи задоволені сьогодні діями ваших підопічних?
Дякую за вітання. Ну, по грі можу сказати, що для нас гра це була важкою, тому що ми після фіналу Кубку мали тільки тиждень відпочинку і тиждень чи півтора тренувального процесу, тому трохи, трохи сьогодні було тяжко. Плюс до того, що команда Ураган Цетус, вона завжди так контролює м'яч, в них ігра строїться на володіння, нам було десь важко. Ми пропустили першими. От, але вдячуючи хлопцям, вольовим якостям, відігралися, забили. І в другому таймі, коли у суперника пішли заміни, то, чесно кажучи, стало легше, більше стало у нас получатися і здобули три очка в копілку. Зараз для нас це головне, тому що була важка ігра на самому.
В чому різниця в порівнянні першого тайму і другому таймі? Команда в першому таймі не так сильно виглядала, як в другому таймі, і повпливало на команду те, що у вашої команди було, ну, найменше втрат, можна так сказати. Тому що якщо порівняти з Ураган Цетусом, у них одразу більше 10 чоловік покинуло команду. Як можете прокоментувати?
Дивіться, в якоїсь мірі я скажу так, що перший тайм десь в якоїсь мірі хлопці, ми в роздягальні сказали, що треба переключати з тренувального режиму на змагальний режим, тому що трошки десь не співали, десь не добігали, десь якісь були запізнення, десь секунда шарка не хватало. От. Ну, а що касательно гравців, у нас, да, у нас мало потерь, але нас покинув наш основний гравець. От, і сьогодні на його позиції грав хлопець, якого ми геть не проглядали і не провели з ним ні одної гри, але він хорошо війшов в ігру, дав об'єм роботи в центрі поля, ми їм задоволені. Що стосовно другого тайму, то були внесені корективи деякі в гру в перерві, тому що були проблеми у нас в центрі поля, ми внесли корективи, убрали ці проблеми, у нас стало лучше получатися, результат ми задоволені.
Дякую вам велике, успіхів вам в майбутніх матчах.
Дякую, дякую ЗСУ, слава Україні!
Дякую вам. Героям слава.